Не витрачайте багато на гербіцид, адже наш 2-кілограмовий препарат з солі глюфозинату амонію майже подарунок. Вам потрібно оплатити лише вартість доставки, а ми доставимо його безкоштовно додому. Якщо натиснете, побачите, яка вигідна ціна. Як виробник офіційно гарантуємо, що ви отримаєте оригінальний продукт, відкидаючи будь-яку неправдиву рекламу. Ця сіль амонію глюфозинату ефективно видаляє більше ніж 50 видів стійких бур'янів. Незалежно від того, чи це фруктовий сад, чайна плантація, ґрунтова дорога, трав'яний сад, розплідник або залишена ділянка. Її можна безпечно використовувати всюди. Під час видалення бур'янів не пошкоджує коріння рослин. При використанні 200 грамів потрібно розвести у 30 літрах води і цілеспрямовано оприскувати бур'яни. Уже через 2 години видно результати – швидке, ефективне знищення бур'янів, яке запобігає їх повторному росту. Ті фермери, які вже спробували, з любов'ю називають його природним ворогом бур'янів. Це вершина серед гербіцидів. Наразі виробник оголосив акцію. Одна пляшка доступна за низькою ціною, особливо ця велика 2-кілограмова упаковка, якою можна обробити 15 гектарів. Ефективний, дешевий і його ефект множиться. Якщо хочете остаточно вирішити проблему з бур'янами, натисніть на значок візка для покупок у нижньому лівому куті і замовте з доставкою додому.